Хей, всім халю-халю, і з вами вже сімдесята серія «Притульчастих блуднів», найкращого серіалу про притулочок. Начну з приятного: на наш гляді Яна кудись поїхала, і не сама, а з Леєчкою. Леєчка, оказалось, поїхала в родину, чому я була несказанно радая. А вже наступного дня моя радість перестала мене радувати, бо Яна повернулась додому не сама, а з отцем вот. Це хлопчик Реп, скоріш за все, він раніше був домашній, але зараз його викинули, і йому нікуди було йти. Ну, в мене відразу, звісно ж, давлення, настроєння і трошечки навіть сльозовиділення. Але, думаю, фіг з вами. Стільки всього переживали, і це переживем. Але не пройшло навіть одних суток, як Яні скинули це відео. Сусідка сказала, що в селі Березань викинули багато собачок. Цю ж секунду мене залишили у сусідів, і вони кудись поїхали. Виявилося, що в центрі міста в них там гуляє дуже багато собачок. Але коли вони приїхали, до них підійшла зовсім не та, що була на відео. Песик виявився дуже добрий і ласкавий, але видно його ображали, тому що було рани на мордочці, тому вирішили забрати. А окрім ран, в нього ще була купа реп'яхів на шерсті, тому був вибір без вибору. Потім на горизонті з'явився песик, який був на тому відео. В житті він виявився дуже гарний, схожий на нашу бусічку і на новенького Реба. Відразу пішов на повідку і, здається, був трошечки навіть рад. Але радість була недовго, тому що потім він почав плакати. Під кінець нашого рейду прийшла ця дівчинка. В неї була мордочка в дуже поганому стані, тому її відразу повезли в клініку. Вона сама застрибнула в машину, а потім і сама зайшла лапками до дяді лікаря. Ніби трошечки навіть відчувала, що їй хочуть допомогти. Лікар сказав, що є в неї трошечки лішая, але загалом в неї демодекоз і, можливо, абсцес на носі, тому що й вона з кимось дралась. Їй вкололи ліки, дали з собою і сказали спостерігати. За цей час новенький встиг продемонструвати, чим він сьогодні снідав, а на моменті, як в Яни в руці опинилась куряча голова, ледь і Яна не показала. Ну, коротше, привітайте нас ще з трьома притульчатами, не поминайте лохам і сходіть в церкву, зробіть щось з цією ситуацією, щоб собачок нас ставало менше. Бо я вже не знаю, які заспокійливі пити, щоб хоч якось утихомирити цей стрес. А також не забувайте про репост цього відео, коментар про те, яка я гарна і добра, і скиньте копієчку за перегляд.